Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росіяни запустили каби на Сумщину та Харківщину. Нині там і ще в Донецькій області через загрозу ворожої тактичної авіації оголошена повітряна тривога. Перебувайте у безпечних місцях до відбою. А вночі масованої дронової атаки зазнала Київщина. В Обухівському районі загинула 28-річна жінка. У лікарні троє поранених, серед них 4-річна дитина. Стан постраждалих середньої тяжкості, повідомили в обласній військовій адміністрації. В Обухівському районі частково зруйнований приватний будинок. У багатоповерхівці поруч вибиті вікна. У Фастівському районі сталася пожежа на одному з підприємств. У Солом'янському районі Києва повилітали вікна у житловому будинку. У Голосіївському уламки збитого ворожого безпілотника впали на дах нежитлової будівлі. Окрім Київщини, від російських шахедів постраждали Донеччина та Дніпропетровщина. Ця дронова атака стала наймасованішою за усі роки повномасштабного вторгнення. Росія запустила 273 безпілотники. Шахеди та інші типи БпЛА почали залітати на територію України від 16-ї години суботи. Станом на цю хвилину повітряні сили підтвердили збиття 88 шахедів, 128 локаційно втрачені без негативних наслідків, понад півсотні ворожих дронів збити не вдалося. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Авіацію не підіймали. На фронті найінтенсивніше росіяни продовжують атакувати наші підрозділи на Покровському напрямку. Минулої доби там відбулося 54 бойових зіткнень. Йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Активно противник йде на штурми на Лиманському та Новопавлівському напрямках, де наші захисники загалом відбили 47 атак. Безуспішними були спроби окупантів тиснути в районах Торецька, Часового Яру, Курдюмівки та Білогорівки Донецької області. На Курщині українські військові 14 разів вступали у бій з росіянами. Загалом по усій лінії фронту відбулося 167 бойових зіткнень. І за минулу добу наші бійці вбили та поранили 1130 окупантів, поцілили 38 ворожих артсистем, зупинили один танк та 4 бойові броньовані машини. Дональд Трамп вважає, що без його участі війну в Україні не зупинити. У соцмережі він написав, що у понеділок зателефонує Володимиру Зеленському та Путіну. Водночас держсекретар США підтвердив підготовку до прямої зустрічі Трампа з Путіним. За словами Марко Рубіо, саме ці переговори можуть вивести з глухого кута, який склався з перемовинами щодо закінчення війни в Україні. Зараз вирішується, де і коли вони зустрінуться. А якщо Москва продовжить затягувати мирний процес, Сенат США ухвалить новий законопроєкт про санкції проти Росії.
Ultimately, one of the things that could help break this logjam, perhaps the only thing that can, is a direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Єдине, що може розв'язати цей глухий кут, це пряма розмова між Трампом і Путіним. Він же відкрито висловив бажання і впевненість, що це має статися, і сподіваємося, що скоро вирішиться.
And he's already openly expressed the desire and a belief that that needs to happen.
Президент публічно виступив з цією пропозицією.
And hopefully that'll be worked out soon.
Організація такої зустрічі потребує певної роботи, тож не можу сказати щодо місця і дати.
Well, I don't know if we're certainly made the offer. The president's made that offer.
У Польщі стартували президентські вибори. За прогнозами, основна боротьба розгорнеться між трьома кандидатами, які мають різне бачення щодо внутрішньої політики та підтримки України. Лідер перегонів – мер Варшави Рафал Тшасковський. Він відомий своїми проєвропейськими поглядами та ліберальною позицією. Виступає за зміцнення обороноспроможності Польщі та збереження допомоги Україні. Його головний суперник Кароль Навроцький йде на вибори за підтримки партії «Право та справедливість». Консервативний політик, позиціонує себе як захисник традиційних цінностей. Третій кандидат – Славомір Менцен. Ультраправий кандидат від Конфедерації, євроскептик, який демонструє антиукраїнську позицію. І вирішальний другий тур президентських виборів проходить у Румунії. За перемогу в ньому борються проросійський ультраправий кандидат Джордже Сіміон, який виграв перший тур, та мер Бухареста Нікушор Дан, центрист, що підтримує допомогу Україні. Результат цих виборів має далекосяжні наслідки для Європейського Союзу. Перемога Сіміона може розширити перелік лідерів євроскептиків, таких як прем'єри Угорщини та Словаччини Орбан та Фіцо. Як і обидва вони, Джордже Сіміон виступає проти військової допомоги Україні та може блокувати спільні рішення на рівні лідерів ЄС. Фантомний флот Росії виходить з тіні. Російський винищувач прикрив танкер, який у Балтійському морі спробували зупинити ВМС Естонії. Судно прямувало під прапором африканського Габону, і тільки-но до нього наблизилися естонські військові, з'явився бойовий літак Росії. Деталі того, що відбувалося, далі розкаже Ростислав Сисоєв.
Естонці наказують зупинитись. Танкер йде далі.
This is Estonian warship.
Місцеві ВМС повторюють вимогу.
Your request will be denied.
Ваш запит відхилено. Дотримуйтесь моїх вказівок.
Follow my instructions.
Але судно під прапором Габону і російськомовним екіпажем продовжує рух на Росію. Щоб зупинити танкер, естонські ВМС залучають свої катери та авіацію. Росіяни підіймають в повітря бойовий літак.
Цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми повинні розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Коли судно увійшло в економічну зону Балтійської країни, Естонія спробувала зупинити корабель для перевірки та з'ясувати, чи становить він загрозу.
Baltijos jūroje.
З кожним кроком ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає, тому навіть тим службам, які мають повноваження на певні дії, завжди потрібно ретельно оцінювати можливі наслідки.
Eskalacijos, sakykime, rimtos eskalacijos tikimybė didėja su kiekvienu žingsniu, todėl net ir tarnyboms, kurios turi įgaliojimus atlikti tam tikrus veiksmus, visada reikia įvertinti galimas pasekmes.
Через російський винищувач піднялися в небо і натівські військові літаки зі складу повітряної поліції в країнах Балтії. Але ці португальські винищувачі з авіабази на півночі Литви зазвичай не атакують, а лише спостерігають.
Čia ir matyt tas pats noro neeskaluot klausimas, kas iš principo yra, mano požiūriu, klaidinga paradigma santykyje su Rusija.
Це, ймовірно, та сама логіка не ескалувати, що, на мій погляд, є хибною парадигмою у відносинах з Росією.
Як поставити Росію на місце в 2015 році показала Туреччина. Її повітряний простір теж порушив російський винищувач, і турки його просто збили. Росіяни відповіли лише дипломатичною перепалкою.
Tai parodo, kad tas mūsų konfliktas, apie kurį kalbame, galimos kažkokios provokacijos yra tikros.
Провокації абсолютно реальні. Вони відбуватимуться насправді, зі справжніми літаками, справжніми винищувачами, справжніми суднами і на кону життя реальних людей.
Jos vyksta iš tikrųjų, vyksta iš tikro su tikrais lėktuvais, su tikrais naikintuvais, su tikrais.
В латвійському МЗС повідомляли, що саме через Балтійське море проходить близько 84% всього російського експорту сирої нафти. Це десятки мільярдів доларів на рік.
Подібних дій з боку Росії і слід було очікувати, що вони спробують захищати, якимось чином охороняти свій тіньовий флот, який плаває під прапором різних країн.
Tokių veiksmų, kokių ėmėsi Rusija, reikėjo laukti, kad jie mėgins ginti, kažkokiu būdu saugoti savo tą šešėlinį laivyną, plaukiantį po įvairių šalių vėliavomis.
Це, мабуть, перший крок.
Ir čia matyt toks.
У складі тіньового флоту Росії до 1000 танкерів, близько 400 з них щодня курсують в Балтійському морі та допомагають РФ наповнювати військовий бюджет.
Кошти поступають, бізнес іде. Ну, в принципі, ну, погано в тому, що ці кошти йдуть на війну проти України і на дестабілізацію ситуації в Європі.
В Європейському Союзі визнають, що Росія загрожує всім країнам в регіоні Балтійського моря. А тіньовий флот підозрюють у диверсіях на підводних трубопроводах та кабелях. Через це анонсують посилення спостереження та подальші санкції. А інцидент біля берегів Естонії для росіян залишився безкарним. Танкер вимогам не підкорився, естонці лише спостерігали і супроводжували, доки судно не увійшло в російські води. Ростислав Сисоєв, Міндаугас Васіляускас, Неріус Банюнас. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.